Чому титан називають геополітичним металом? Як побороти залежність від Авісми і Росії? І чим Україна може і має допомогти Європі та Америці? Ви на каналі про титан в Україні та світі, і я, Маргарита Рівчаченко, вітаю вас. Сьогодні складна і цікава політично-металічна тема. Починаємо. У попередніх відео на нашому каналі ви бачили, а якщо ні, то подивіться, багато цікавого про титан в технічних подробицях. Наприклад, які саме деталі з цього металу та сплавів із нього просто незамінні у військовій техніці, зброї та літаках. Але титан широко використовують не тільки в військовій та аерокосмічних галузях. Він дуже важливий також в медицині. Майже всі імпланти і велика частина протезів титанові. Важливий в хімічній промисловості, в адитивних технологіях та три де принтингу. І ще в багатьох інших сферах. Без титану, який називають металом майбутнього, давно неможливий технічний прогрес та розвиток світу. Але в цьому питанні світ, на жаль, опинився в залежності від Росії. Так сталося, і я більш ніж переконана, що це не випадково. Росія на пару з Китаєм є світовими лідерами з постачання титану та виробів з нього, особливо для аерокосмічної галузі. Корпорація В С М П О «Авісма» – найбільший виробник цього металу, де налагодили повний цикл від переробки сировини до випуску кінцевих деталей. Їх штампують на Уралі на заводі в місті Верхня Салда. До речі, цей завод спроєктував колись давно Український інститут титану із Запоріжжя. Та й взагалі внесок українських розробників, інженерів, науковців у створенні В С М П О «Авісма» дуже великий. Про це ми навіть зробимо окремий випуск. Повірте, вам буде цікаво дізнатися, що приховують росіяни. Але зараз повертаємось до сьогодення «Авісма». Вона офіційно входить до складу державної корпорації «Ростех», тієї самої, що виготовляє техніку, зброю та боєприпаси для армії Р Ф. Так-так, саме «Авісма» виробляє весь той титан, з якого зроблені всі російські підводні човни, літаки, гвинтокрили, а також ракети.
Калібри, ікс сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, Іскандери та всі інші. Без титану вони б не існували та не підривали Україну. До речі, керує Ростехом, а відтак і наглядає за Авісмою старий КДБшник Сергій Чемезов, один з найближчих спільників Путіна. І це також не випадковість, а зайве свідчення того, що титан – це ледь не головний геополітичний метал. Судіть самі. Авісма донедавна займала майже тридцять відсотків світового ринку титану, постачала його більш ніж трьомстам замовникам у п'ятдесяти країнах світу. Причому деякі з покупців опинилися в тотальній залежності від Кремля. Наприклад, бразильський авіаконцерн Embraer сто відсотків титану для своїх літаків купував і, здається, досі купує в Росії. Також сто відсотків титану з Авісми купували Rolls-Royce та Bombardier. В критичну залежність потрапили навіть всесвітні гіганти Boeing та Airbus. У літаках останнього саме російського титану було шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, у Боїнгах майже сорок відсотків. Boeing років з п'ятнадцять тому навіть заснував спільне з Авісмою підприємство. І п'ять років тому вони відкрили в ер еф завод Ural Boeing Manufacturing Rus. Ось як тут виготовляють титанові деталі для літаків Boeing. Точніше, правильно буде сказати, виготовляли для Boeing. Адже після початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну американці відмовились від російського титану. Наскільки б важко і навіть критично це не було. Boeing не тільки сам перестав купувати деталі з ер еф, але й фактично заборонив своєму спільному з Авісмою підприємству Ural Boeing Manufacturing використовувати обладнання для роботи. У Сполучених Штатах Америки прекрасно усвідомлюють як критичну важливість титану, так і критичність залежності від Росії, і її позбуваються. Чого, на жаль, не скажу так само впевнено про Європу. Коли Boeing після кривавого лютого двадцять другого майже одразу відмовився від титану з Росії, європейський Airbus цього ще довго не робив. Євробізнесмени і чиновники знаходили різні відмовки. Мовляв, не так вже й багато заробляє на цьому Кремль, або відмова Airbus боляче вдарила по путінському бюджету.
Немає сенсу накладати санкції на Росію щодо титану, тому що для Росії це малий бізнес. Ті, проти кого ми будемо вводити санкції, це ми самі.
На тлі таких заяв Європейський Союз навіть заблокував пропозицію накласти санкції на В С М П О «Авісма». Як повідомляли журналісти The Wall Street Journal з посиланням на дипломатів, Франція, яку підтримала Німеччина та Іспанія, заперечила проти санкцій через побоювання, що Росія може у відповідь заблокувати постачання титану до Є С. І це було всередині двадцять другого року. Це було свідченням слабкості і залежності, свідченням того, що Кремль, Путін, Авісма отримали те, чого прагнули, демпінгуючи, знищуючи конкурентів, в першу чергу в Україні, вони підсадили світ на свій титан. Але все ж, хоч і не швидко, і не просто, втім, все більше країн розуміє згубність цього титанового шантажу. Як я вже сказала, американський Boeing відмовився ледь не одразу. Європейський Airbus спочатку пручався, але врешті таки пообіцяв припинити закупки титанових запчастин з Росії.
Ми знаходимося в процесі розриву з Росією, коли мова йде про титан. Це питання місяців, а не років. Я не можу сказати вам точну дату, це відносно складний процес, пов'язаний з сертифікацією і всім іншим, що вимагає авіація, але це станеться.
Робить своє і Україна. Постачання сировини навіть по заплутаних схемах із посередниками в третіх країнах давно припинили. Це, до речі, важкий удар по Авісмі, яка тепер змушена шукати ільменіт в Азії та будь-де, і не завжди вдало. Окрім того, санкції проти В С М П О «Авісма» їх наша влада ввела ще у двадцять першому році. Завдання добитися введення санкцій Європи і Америки лишається актуальним. І я сподіваюся, що відповідні чиновники з відповідних міністерств і Офісу президента займаються цим питанням, що воно не забуте. Адже санкції проти титанової галузі Р Ф – це позбавлення Кремля грошей, позбавлення їх ресурсів для виготовлення, в тому числі з титану, тих самих літаків-бомбардувальників і ракет, що вони пускають по Україні. До того ж, час вже розвінчувати хибний міф російської пропаганди про те, що тільки вони можуть дати тим самим Боїнгу та Airbusу титан. Україна цілком може замінити Р Ф на глобальній арені у титановому ланцюжку. Наша країна не тільки має запаси руди і вміє їх добувати. Ми одні з небагатьох в світі володіємо ще й виробництвом і технологіями. Запорізький титано-магнієвий комбінат. Також маємо нові розробки і унікальні відкриття. Маємо досвід і фахівців. І все це завжди лякало наших сусідів, які не бажали бачити поряд конкурентів.
Титан – це геополітичний метал. Чи всі розуміють це в Україні? Що думають з приводу наших титанових перспектив у Сполучених Штатах Америки та Європі? І як швидко відновиться галузь після нашої перемоги? Про це і багато іншого я поспілкувалась з засновником Асоціації титанової промисловості України Андрієм Бродським. Скоро покажемо. Аби не пропустити, підписуйтесь, друзі. Зараз анонс і чекайте. Побачимось!
Титан – це геополітичний метал. В нас є сировина, в нас є технології.
Наскільки, наприклад, Росія та Китай можуть нам завадити?
Великий геополітичний зсув, дуже великий. Залишається Японія та Україна. Все. Більше ніхто не вміє виробляти металічний титан.
Тобто наші спеціалісти, вони цінні і нам треба цим пишатися.
Нам це треба використовувати.
А що потрібно зробити, щоб все ж таки на нас звернули увагу західні партнери?
Нам треба робити. Нам треба просто працювати, відродити титанову промисловість, можливо, зробити в дуже стислі сроки.
Наскільки стислі?
Місяці.